Куди йдемо? На гойдалки йдемо. Яку будемо пісню включати? Яку? Орест, добрий день. Яку будемо включати пісню?
Кульбаби.
Вже у нас кульбаби улюблена <laughs> пісня. От і все. Дуже люблю свій смарт-годинник Valady 17. Він має якісний металевий корпус, надяскравий AMOLED дисплей, забезпечує чіткість кольорів і їх насиченість. Виглядає дорого багато, і він не лише помічник в повсякденному житті, а йде як прикраса з камінчиками, і ця прикраса підходить до будь-якого образу. От дійсно жіночний, елегантний смарт-годинник. Смарт-годинник багатофункціональний, ви можете прийняти або ж здійснити дзвінок, переглянути всі повідомлення, які приходять вам на телефон, переглянути на годинничку, промоніторити показники свого здоров'я, багато спортивних режимів, камера, калькулятор, голосові помічники Siri та Google і багато-багато інших функцій на подарунок для себе. Ну, це якраз те, що треба. Тим більше зараз таке життя, що без цих годинників просто вже неможливо бути. В магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас. На пошті товар ви перевіряєте, лише потім оплачуєте. Ви нічого не втрачаєте. Перед відправкою вони теж товар перевіряють і заряджають для того, щоб ви могли його перевірити. Є обмін, є повернення протягом 14 днів і є техпідтримка по будь-яких питаннях. І ще в них зараз є послуга оплата частинами під 0% в Приват і Монобанках. Ви можете вже взяти смарт-годинничок, чи ще вам щось потрібно, обрати свою улюблену модель, а оплату розділити до 6 платежів, і ви не переплачуєте. Я вам рекомендую магазин «Електроточка».
Саме зараз отримали нову партію Валеді 17. Партія невелика, лише по 100 штук вони зараз замовляють, їх швидко розбирають, тому встигніть собі замовити, поки є кольори. І при замовленні обов'язково вкажіть, що ви від мене, отримаєте приємний бонус до покупки. Не втрачайте таку можливість. Можливо, вам саме треба комусь на подаруночок. Ну, а собі треба обов'язково придбати такий смарт-годинник. З камінчиками, гарнесенький, ну просто супер.
Які тебе претензії до мене?
Я хочу за рулем.
Скільки тобі років зараз?
9.
Тебе права є?
Є.
Точно є права. А як тебе зараз міліція спинить, що ти будеш казати? От я зараз буду їхати збоку, ти тут спиняє тебе поліція. Що ти їй кажеш?
Що я не сиду за рулем.
Ти будеш обманювати?
Угу.
А хто обманює?
Погані бандити.
Так ти ж не бандит, не поганий, ти ж не обманюєш. Тому сідай давай назад, я достану.
Чого?
Сідай назад в своє крісло, застібайся і будемо їхати, добре?
Людям здебільшого завдає болю те, чого не було. Їх ранять власні очікування. Суть питання така. Все, що відбувається в світі, реально. А те, що має статися, на вашу думку, нереально. Вас розчаровує не світ, а власні очікування.
Все, виключай, виключай, виключай.
Ну, я хочу ще.
Ну ти ж розумієш, що не можна. Воду дарма витрачаємо. Зараз дядя буде сварити, що ми просто так клацаємо. Чуєш чи ні? Дивись. Подивись на себе. Я ж тебе просив. Обережно пити какао. Дивись, як ти пив. Сліди є. А ну витрися. Дивись личко, покажи личко мені.
Тут хто живе?
Не знаю, подивись на мене. Чистий? Пікачу малий. Все, до диву до води не лізь. Пошли.
А туди.
Тож не можна, все, йдемо. А
А давай тут стрибати.
тобі дай аби шкоду зробити. Ні, стрибати теж не можна. Пішли.
Тут можна.
Привіт! Привіт! Я вчора ходила на «Матеріалісти». Я цей фільм чекала більше ніж півроку. Я дуже хотіла. Я обожнюю гру Дакоти, хотіла подивитись на неї, обожнюю її стиль. Я десь отримала естетичне задоволення, тому що я аналізувала фільм з точки зору стиліста, як стилістично вона одягалась, головна героїня, чому саме там костюм, а там більш романтичний образ. У нас ремонти, вибачайте. Сам фільм дуже поганий, я очікувала більшого. Я трішки детальніше розповім вам вже там далі в сторіс сьогодні, обов'язково прям виділю сторітейл, тому що Я проаналізувала, що нам планується продаватися, тому що вже в цьому фільмі нам продавалися, я так розумію, в першу чергу в США вже стало актуальним. І, скоріш за все, стане актуальним і у нас з часом. Але спочатку давайте зберемось, а потім поговоримо про фільм. Перед тим, як наносити сьогодні денний макіяж, хочу спочатку нанести SPF від українського бренду Mamash. Цей бренд вам точно знайомий, я неодноразово вам рекомендувала, обожнюю цей бренд, я користуюсь їхніми засобами, бо вони дійсно класні. І чим мені подобається саме SPF від Mamash, тому що, крім того, що він якісний, класний по складу, в нього неймовірно приємний аромат. Наношу для вас, щоб ви одразу бачили, що крем класно поглинається і ніяких білих слідів не лишає. Це важливо. До речі, це рутина, яка має бути кожного дня перед макіяжем, перед нанесенням макіяжу. Якщо ви не користуєтесь тональним і не робите собі денний макіяж, просто намастились SPF. Боже, як він пахне, дівчата. Нереально, якщо чесно. Крем повністю поглинувся і все, далі можна наносити свої засоби. Матуючий крем SPF 50 створить для вас надійний захист від шкідливого впливу сонця, запобігаючи фотостарінню, втраті вологи та появі зморшок. Крем має легку, швидковбирну текстуру, що не залишає жирного блиску. Шкіра після нанесення матова, гладка, шовковиста та комфортно зволожена протягом всього дня.
І, звичайно, оцей фарфоровий бокал з кавою грошовою піднімаю за здоров'я Лінусі, моєї інстаграмної подруги. І не тільки, тому що знаємо один одного особисто і дуже цьому рада. Леночка, здоров'я тобі міцного, все тобі найкращого. Хочу, щоб у тебе все відбувалося так, як ти плануєш, так, як ти мрієш, менше сприймала, до душі брала, бо ти ж ото тонкосльоза починаєш ото ревіть. Зачем же ж это? Хочу, щоб у тебе тільки сльози були радості. З днем народження. Бажаю тобі цей день провести так, щоб ти запам'ятала, тим паче біля тебе такі гарні люди сьогодні. З днем народження!
Досвід дав 30. От я зараз дивлюсь на Лену і думаю, мені би це в 30 знать все.
Ні, ну так не було.
Віка каже, мені б таку бабушку. Ну.
Я тебе люблю. Ви мої самі дорогі люди.
Ну, це так приємно.
Ви їдете на океан і нам все розкажете вечором, да?
Да, конечно. А ви відпочивайте, дихайте і насолоджуйтесь.
Да, сьогодні я просто хочу, бо багато привітань, багато сліз. І яка б та не була цифра, але це цифра велика.
Конечно. Конечно. Прекрасно.
Люблю тебе.
Навзаєм.